Події, що відбуваються в Україні останні два роки, показали, що попри всі економічні і політичні негаразди державі вдалося зберегти патріотичний дух, виховати справжнє, а не вдаване покоління молодих патріотів. Принаймні ідеї українства, кращих народних традицій пропагувалися у навчальних закладах різних рівнів акредитації. Колектив Бериславського педагогічного коледжу, чиє завдання виховувати і навчати, вкотре довів своє прагнення жити у вільній, незалежній українській державі. Цьогоріч студенти третіх-четвертих курсів практику на березі моря назвали «Патріотична табірна зміна». Щоб показати свої здібності, запросили представників обласного військкомату, козацького отамана. А представники правого сектору зайвий раз переконалися, що сепаратистів на території, де перебувають представники закладу, не було і ніколи не буде. До речі, пані Наталя поділилася секретом, що разом з коледжем відпрацьовується стратегічна гуманітарна програма з перспективою до дві тисячі двадцятого року.
Співпраця почалася декілька місяців тому, коли ми в Херсон привезли фільм «Добровольці Божої чоти» Леоніда Кантера про Донецький аеропорт. І у нас було бажання показати його по області. Бажання виявила лише Маргарита Володимировна, директорка Бериславського педагогічного коледжу, тому що ми запрошували всі вищі і старшокласників шкіл, але Маргарита Володимировна зателефонувала, запросила нас до себе. Ми привезли, показали два покази, зробили цього фільму для студентів коледжу. І так розпочалася наша співпраця.
Вдалося все саме по зміні військово-патріотичного виховання. Дійсно, це сьогодення, яке вимагало від нас проведення такої зміни, тому що і нормативні документи, якими ми керуємося, Міністерство освіти і науки, управління освіти, регламентують діяльність саме в роботі по підвищенню рівня патріотичного виховання в загальноосвітніх навчальних закладах. А оскільки наші студенти являються майбутніми педагогами, то це питання в першу чергу повинно стояти у нас на черзі дня. І я хочу сказати, що третій курс, який сьогодні проходив за навчальним планом саме цей табірний збір, семінар, він справився з цим завданням на дванадцять, по, по дванадцятибальній шкалі на дванадцять балів.
Молодь відповідає часу, тобто молодь не є ні погана, ні хороша, вона відповідає часу. І так з Божої волі склалося, що Україна почала кроку-, крокувати до повної незалежності, і ми вступили в боротьбу з зовнішнім ворогом і внутрішнім. І молодь є авангардом цієї боротьби.
За останній рік студенти навчилися малювати мир. Раніше вони, як і всі ми, жили в мирі і навіть не переймалися думкою, що може бути інакше. І діточок, котрі приїдуть відпочивати на узбережжя Чорного моря до табору Примор'я, також навчатимуть малювати сонце, квіти, разом вивчать речівки і співатимуть суто українські пісні.
Наш рій називається Січ! Наш девіз Богу душа, життя Україні, честь для себе! Коли ми зображували на плиті зображення, ми хотіли передати людям те, що в нашій країні багато є національність. І ми хочемо, щоб не було ніяких ворогів, а щоб ми завжди були дружньою сім'єю.
Виявляється, на морі можна відпочивати активно. Як це зробити, знають вожаті, котрі поки тренуються. Те, що студенти пропонуватимуть дітям, їх вчили викладачі. А родзинка у тому, що корисне знаходиться під ногами – це звичайний пісок та мушлі.
Всі гарно працюють, вкладають душу, любов, і це все навчив нас наш коледж.
Мені дуже подобається е, працювати із студентами, із дітьми, тому що я свої мрії, е, свої думки можу е, воплотити е, м, в життя. І ось мені сподобалося розробляти ось таких равликів, вони дуже цікаві і передають мій настрій.
Натхнення нам е, порекомендувала, як його знайти, саме Ірина Анатоліївна, вона нас навчила це робити. Тепер ми з легкістю можемо показати дітям як молодших класів, так і дітям старшого віку, які будуть приїжджати до літнього табору і відпочивати, і набратися нових сил, як зробити такі, таких шикарних голубів та таких кораблів.
В минулому році я відпрацювала три зміни і перед цим ще одну зміну, тому маю вже такий досить добрий, я вважаю, досвід, який я зможу правильно передати третьому курсу, навчити їх спілкуванню з дітьми, як працювати з дітьми. Особисто мені дуже подобається бути вожатою як і з дітьми, так і з студентами, хоча це трошки якби різні такі сфери діяльності, але в них є спільна мета, спільна місія – це співпрацювання в колективі.
Студенти закріплюють вивчене, а викладачі поруч з пензлем релаксують. Так само і батьки, котрі приїдуть на оздоровлення з дітьми, зможуть відпочити, довіривши своїх чад вожатим.
Ця техніка має назву ниткографія. Для роботи ми замочуємо у фарбу ниточку, обережно її витягуємо і викладаємо на половинку зігнутого аркуша. Викладаємо в будь-якому положенні. Незафарбований краєчок ниточки залишаємо на волі, на свободі. Ось тут він у нас. От, потримай, Ігор. Далі ми накриваємо і притримуємо долонькою. Ось так. Ниточка обережно виймається, витягується, ну і там десь зафарбовує З двох сторін наш малюнок майбутній. Ми ніколи не зможемо передбачити, що у нас отримається на аркуші. Далі отримається якесь ось таке диво. І можна квітка, да, або хвиля.
Завдяки ниткографії діти забувають про все і занурюються у світ власних фантазій. Мені ж наповну зануритися не вдалося, бо допомагали всім колективом. Скажу відверто, цікаво, малечі обов'язково сподобається.
Мне здесь очень нравится, так как здесь намного лучше группа, отношение ко мне очень хорошее. Директор наш вообще очень, я его очень люблю. И вообще всех преподавателей здесь намного всем, ну, как всем, и творчески, и по знаниям намного сильнее, чем в нашем училище. И я просто ни капельки не жалею, что я сюда поступила, то есть меня приняли, вот. Я просто зачарована.
В коледжі я була трішки спокійнішою, а тут, коли ми приїхали до лагерю Примор'я, я відкрила в себе дуже багато нових відкриттів. У мене я можу і співати, і танцювати. Ось, наприклад, дуже гарно намалювала технікою піску морську зірку. Тут дуже цікаво. Вчора ми відвідували туристичний гурток, де Максим Валентинович, наш фізрук, допомагав нам. Ми лазили по канатам, перескакували, усе робили. Це дуже цікаво. Потім е, викладували з моря дельфіна, потім обкладували його ракушками. Дуже багато кричимо, дуже багато співаємо, а також я дуже знайшла собі багато друзів.
Яка ж патріотична зміна без військового вишкалу? На урочистій лінійці ройові звітують людині у формі і демонструють своє вміння шикуватися. Військовий дивується і захоплюється водночас, що такі тендітні дівчата хвацько керують хлопцями. А що робити, дисципліну ніхто не відміняв.
Дуже гарний захід. Я вдячний організаторам, що є такі люди, яким не байдуже патріотичне виховання молоді. Я дуже вдячний е, тим педагогам, які дітям внушають з самого початку оцей патріотичний, так сказати, настрій, що діти дійсно випромінюють, світяться патріотизмом, що вони будуть передавати цю хвилю далі. Дуже позитивно, дуже класно. Дуже вдячний організаторам всього цього заходу. Хочу сказати від себе, що діти молодці, творча молодь. Якщо буде така молодь, ми, наша країна просто непереможна.
На данном мероприятии, на подобном, вернее, я впервые. Очень большое спасибо организаторам данного мероприятия, потому что действительно сейчас время такое, когда нашу молодежь нужно патриотически настраивать, воспитывать. Судя по тому, что, что я сегодня увидел, у нас растет, ну, достойная замена нашему поколению.
Ми черпаємо сили з нашої землі української, з нашої природи, з наших чудових людей. І діти приходять до нас в коледж, звичайно, також з прекрасною душею. І тому розкрити талант, коли людина щедра, добра сама по собі, то розкрити її чесноти, її таланти не так вже і важко. І в нас в коледжі на заходах, на заняттях ми надзвичайний такий патріотичний дух вселяємо в душі наших студентів, адже вони підуть в школи і будуть виховувати маленьких школярів, підуть в садочки, будуть з дошкільнятами спілкуватися. І як зараз ми виховаємо своїх студентів, так вони виховають і своїх підопічних.
Гамірний день добігав кінця, але про відпочинок навіть не йшлося, адже у важливій справі наостанок повинна стояти жирна крапка. Таким емоційним і яскравим був вечірній концерт патріотичної пісні, що підготували студенти для викладачів і гостей. Пам'ятатимуть про табірну зміну літа дві тисячі п'ятнадцять і студенти Уманського педагогічного коледжу.
Ми подружилися і відчуваємо себе майже як вдома, тому що колектив тут гарний, нас прийняли дуже добре і взагалі-то тут, тут весело.
Тут дуже добре, приємно спілкуватися з цими людьми. Ми спілкуємося, наче в нас вдома, ну, чесно. Тому що ми коли їхали сюди навіть в автобусі, ну, люди якось дуже з нами тако привітно, наче ми з ними вже знайомі були, ну, не перший день.
Коли ми їхали в автобусі, саме вже на Херсонщині, в Железний порт, всі люди були чорні-чорні, загорівші, а ми їхали білі, наче не знати звідки. Але вже їдемо назад в неділю і хочу сказати, що відрізнятись ми не будемо. Одним тільки, що спини болять, попекли, а так то все клас, клас, клас.
Сьома ранку, друга робоча доба для нашої знімальної групи і завершення літньої практики для студентів. Узбережжям вже лунають речівки, що переполохали чайок. Таке життя у таборі, сніданку не дадуть, поки зарядку не зробиш. Для дітей це вже звична справа. Проте, що може бути кращим, ніж гарна літня погода, хороший настрій і справжні друзі?
Ті діти, які приїдуть сьогодні в табори, вони не просто будуть розважатися, а вони будуть ще відчувати і впевнятися ще більше в тому, що наша держава Україна найкраща в усьому світі, незважаючи на ті проблеми, на ті перешкоди, на ті негаразди, які є сьогодні у нашій державі. Ну і в першу чергу я ще дуже вдячна Тетяні Васильівні Фоміній, яка теж, це була і її ідея, і моя ідея про проведення саме в табірній зміні семінару Дня патріотич-, військово-патріотичного виховання.
Для того, щоб знову ж таки забезпечити літо саме цим видом діяльності. Ну і е, хочеться сказати всім учасникам і викладачам нашого навчального закладу, які готували студентів, е, готували в різних, до різних етапів, до різних етапів цього дня, які були. Е, Сказати величезне спасибі і всім нашим студентам, ну і побажати гарного літа, світлих днів, прекрасного сонця і масу вражень, позитивних емоцій від літа.
Море, море, мир бездонный, пенный шелест волн прибрежных. Над тобой встают, как зори, над тобой встают, как зори нашей юности надежды. Море, море, мир бездонный, пенный шелест волн прибрежных. Над тобой встают, как зори, над тобой встают, как зори нашей юности надежды. Нашей юности надежды. Нашей юности надежды.